Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас буде заняття з конструювання. І конструювати ми будемо з вами ось такого гусачка. Тема нашого тижня, якщо ви пам'ятаєте, це свійські птахи. Ми багато дізналися про них цікавого. А сьогодні ми будемо конструювати. І вид діяльності цей називається квілінг. Запам'ятайте, квілінг. Це коли ми будемо працювати тільки зі смужкою. Ось зі, з такої смужки ми можемо зробити ось такого гусачка. Для цього нам потрібен аркуш і розкреслити ось таку смужку, вирізати її, як це зробила я. Бачите? Далі червоного кольору фломастер та чорного кольору фломастер, лінійка та клей, як завжди. Почнемо. Я вже вирізала смужку. Дивіться, що треба зробити. І обов'язково виконуйте за мною. Склали ось так, з'єднали, бачите? І зробили серединку. Ось так. Це у нас буде одна частина, ось ця, це буде тулуб, а ця частина у нас буде це шия і голова. Так, що для цього потрібно? Треба оцю частину тулуба, бачите, отак з'єднати з серединкою. Ось так, там, де ми зробили лінію згину. Ось так, бачите? І приклеїти шию ось так. Дивіться, зараз я це зроблю. Намащую клеєм. Так, ось намастила клеєм. І приклею. Слідкуйте, як це я роблю. Ось так, бачите, з'єднала і приклеїла сюди шийку, ось так. Тепер я повинна зігнути шию нашого гусака, бо вона така тендітна, гарна. Ось так, бачите, діти, отак пальчиками вигинаєте, вигинаєте, отак, проводите, проводите, і смужечка так згинається. Бачите? Далі ми повинні зробити гостренький такий клювік. Так і так, ножицями зробили, розфарбували червоною фарбою, ось так, нос нашому гусачку. І отак, дивіться, зробили, бачите? Так, далі зробили, намалювали очі.
З однієї сторони, з другої сторони. Щоб він у нас плавав, у нашого гусачка є хвостик отакий, так? Що ми повинні зробити? Отак, діти, дивіться, пальчиками раз. І придавили. Ось, ось у нас вже і два гусачка плаває. Бачите, по озеру. Пришліть мені свої роботи. Я буду їх чекати. До побачення!